На відеоогляді стробоскопи з шістю діодами червоно-синього кольору. В комплекті цих стробоскопів іде ось такий от пультик на чотири кнопки, які можна переключати режими. Режимів тут дванадцять, так що можна побавитись. Сам пульт для посилення сигналу має таку антенку, також карабінчик. Ось такий ось пультик. Так, зараз лампи виключимо. Самі лампи, вони йдуть в комплекті чотири штучки. Виготовлені вони з пластику. Верх також пластик. Монтуються вони на болтики з гаєчками. От такі йдуть в комплекті на всі чотири лампи. А також ось така підкладочка, яка отак ось монтується під лампу. По розмірам. Длину вони мають десь одинадцять сантиметрів, висоту три та товщину десь приблизно один сантиметр. Монтувати їх можна в бампер або в решітку радіатора. Ці лампи йдуть на от таких ось проводах, що входять в блок керування. Блок керування можна прикріпити також на двосторонній скотч, де вам там заманеться. Підключення живлення на дванадцять-двадцять чотири вольти, що можна підключити в легковий автомобіль, а також грузовий. І дуже легко це зробити, тому що тут тільки плюс та мінус. Плюс то червоний, мінус чорного кольору проводочок. Ось такі ось лампи, дуже файні. Так що, якщо сподобалось, замовляйте. Дякую вам.